В 12-й школі зустріч із японцями розпочалася з невеликого концерту, яким діти захотіли привітати своїх гостей. Потім гості навчали дітей, як робити іграшкові калейдоскопи. Саморобки – то давня японська традиція, нею охоче діляться. А потім перейшли до головного – відбору дітей для поїздки в Японію в рамках культурного обміну Україна-Японія. Ініціатором такого обміну виступила благодійна організація «Че-Фу-Ко», що в перекладі означає «Чорнобиль, Фукусіма, діти». Тому й опікується ця організація дітьми, які зазнали трагедій чи катастроф. Наша Чорнобильська зона тут чи не на першому місці.
非常に皆さんご存知の通り、地震の多い国で、残念ながら 6年前に、東日本という日本 の 北側全部 が地震と津波で、大変な。
Ми допомагаємо дітям, які зазнали біди, єднаємо їх і таким чином робимо світ кращим.
Бажаючих побувати в гостях у Японії було дуже багато. Серед них обирало кращих спершу наше житомирське журі, але вирішальне слово лишили за японцями.
В Японію хочу побачити культуру Японії, побачити різні місця цікаві в Японії, дізнатися щось нового для себе.
У мене давно є в Японії друзі, і я була б не проти їх побачити і поговорити з ними особисто.
Те, що в Японію відбирають дітей саме з 12-ї школи, не випадково. Ця школа є активним благодійником у нашому місті, вже 5 років спілкується з організацією «Че-Фу-Ко», обмінюється з японськими дітьми листами, саморобками, подарунками.
Люди з Японії визначились у тому сенсі, що являють собою учні 12-ї школи, яка робота у них в навчально-виховному плані задіяна, а це і питання вивчення інших культур.
Мабуть, контакти з японцями в нас не були б такими тривалими і теплими, якби не наші благодійні організації «Чорнобиль Тюбу» та «Заложники Чорнобиля».
Співпраця з благодійним фондом «Че-Фу-Ко» – це допомога і фінансова, тому що і обладнання для комп'ютерних класів, і частково меблі, вони закупаються на кошти благодійного фонду «Че-Фу-Ко». Але я думаю, вважаю, що більш важливим є спілкування, тому що діти чекають японських друзів.
Людмила Натикач, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.